Усім доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось прийшов уже час нам готувати часничок озимий на посадку. Перед вами, ось бачите, часничок. Це я купила в цьому році на базарі, щоб обновити часничок. Не знаю, як він називається, хазяйка не знає. А це мій часничок, який виріс у мене на грядці, Любаша. Е, я вам хочу сказати, часник дуже гарний, коли він посіяний з бульбашок і виростає на другий рік. Головки дуже великі. Але, бачите, головки не дуже великі, тому що він вже почав у мене вирождатися. В цьому році я бульбашки не збирала, так сталося, щоб посіяти їх восени, а вже на слідуючу осінь зібрати і посадити на здорову головку. Як люба друга е, рослинка, часник потребує свого уходу, е, своєї агротехніки. І ось перед посадкою, що я іменно роблю. Ось бачите, передо мною дві баночки води по літру. Якщо у вас часнику більше і ви садите більше, можна її обробити і іншими хімічними способами. Ось у мене трошки є марганцовки. Цієї марганцовки мені вже е, калій перманганат, е, вже я вам хочу сказати, з якого вона годна до двадцятого року, а вже зараз двадцять другий, і вона вже в мене була, вироблялася на місті Запоріжжі, а до цього вона ще була, ну, років шість їй точно. Це була баночка, мені одо ще на скільки років її хватить. Так що, друзі, беремо оце водичку і робимо такий розовенький розчин. Це один спосіб. Розділяємо е, часничок. І ще хочу вам пораду таку дати. Треба садити тільки зовнішні. Якщо є такі сорти часнику, якщо є внутрішні ці зубчики, то їх лучше на споживання там в господарстві собі до салатів, чи ще ви щось там хочете робити, бо з їх виходить дуже поганий врожай, і вони не так гарно ростуть, і головки з їх получаються маленькі. Так, ось і друга баночка. Ось перед вами столова ложка солі. Це другий спосіб, як можна обробити е, невелику кількість посадкового матеріалу для того, щоб обеззаражити від шкідників, від грибкових захворювань наш часничок. Оце все там треба добре розколотати, щоб сіль розчинилася. І ми будемо замочувати Е, розділяючи голі, зубчики часника від голівки самої, ми це все діло замочимо, от бачите, замочимо на одну годину. Потім все візьмемо, просушимо до ладу і обов'язково треба просушити, бо якщо ви зразу витягнете з цього е, розчину і будете починати садити, вам буде незручно, обов'язково треба просушити. Бачите, який здоровий зубчик? Це такий гарний, здоровий зубчик. Для посадкового е, діла матеріал повинен бути качественний. Він должен бути самий здоровий голівки. І ось ще що хочу сказати. Отакого, от бачите, відлущилося е, на зубку часника, це не повинно бути. Отак, воно все повинно бути закрите, бо це, виходить, ранка і не дуже добре. Ось, і сюди, і на часок, і просушили, і потім будемо садити. Оце часничок Любаша. У кого перша репродукція, виростає дуже гарний, дуже красивий часник. Ну, звісно, треба його трошки походити біля нього, поливати, хоча як друга рослина, часник теж любить полив. От, друзі, мої рекомендації, і як я це роблю по обробці посадкового матеріалу часнику, який садиться під зиму. Ще є часник яровий, но в нашій місцевості мало хто його садить, хоча він і е, зберігається намного краще, ніж озимий часник, але чогось всі люди в основному садять озимий часник. Так що, кому моя підсказка і мій досвід, як я роблю це все, е, пригодиться. Не забудьте поставити пальчик вверх та підписатись на канал. Всім бажаю здоров'я, слава Україні, слава Збройним силам. До зустрічі на каналі. Беріть собі на замітку.